Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. І що ж, сьогодні сам Бог велів говорити про Дональда Трампа і його 100 днів після інаугурації. Я думаю, що вже ви не один раз бачили якісь відгуки про цю 100-денку, і можу закластися, що ви не бачили жодного позитивного відгуку про перші 100 днів. Але треба віддати належне Дональду Фредовичу. Він обіцяв, що ці 100 днів запам'ятаються надовго. Оце слово він дотримав. Коротко, екскурс в історію, чому 100 днів дуже важливі. Взагалі, 100 днів, ця вся історія рахувати їх почалася теж від американського президента Франкліна Делано Рузвельта. Ще в 33-му році оця велика депресія американська, і коли Рузвельта вибрали, він за перші 100 днів провів через Конгрес 15 революційних законів, які серйозно змінили американську економіку і вивели країну з депресії. І після того всі президенти після 33-го року стараються от перші 100 днів, це такий період, коли треба щось показати і максимальний рівень довіри, поки є у суспільстві, то щось таке зробити. От на це Трамп і натякав у кінці січня під час своєї інаугураційної промови, і тому сказав і старався щось зробити. Ну, але, звичайно, він хотів як Наполеон, бо у Наполеона теж було 100 днів, коли в 1815-му він втік з острова Ельба, захопив Париж, оголосив війну союзникам, програв битву під Ватерлоо і здався в полон англійцям. І теж все встиг за 100 днів. Трамп, звичайно, встиг не менше, але це все якісь негативні результати, тому що за що б Дональд Трамп не брався впродовж цих 100 днів, поки що ніякого ефекту позитивного для Сполучених Штатів не було. Він оголосив маленьку війну проти хуситів, яка поки що ні до чого не призвела. Він оголосив фактично торгівельну війну усьому світові і теж поки що нічого не зміг добитися для економіки Сполучених Штатів, крім того, що мита, які були заявлені, довелося відкатувати назад, тому що це грозило просто колапсом американської економіки. Він оголосив про те, що буде якось Росію витягувати і замирить Україну з Росією буквально, ну гаразд, не за 24 години, але найближчим часом поки що теж нічого не виходить. Він зробив заявку і наїхав на Канаду, як на 51-й штат штатів, чим взагалі допоміг виграти лібералам вибори в Канаді. За нього були консерватори взагалі-то, вони були такі протрампівські, і ніхто не давав їм ніякої перемоги і шансів на перемогу на канадських виборах. Але тільки втручання Трампа і його ця рекламна кампанія допомогли опонентам Трампа виграти в Канаді. Заявка на Данію і все оце. Ну, тобто, за що не взятися, за 100 днів ніяких видимих результатів фактично немає.
І тому тепер ситуація залишається гострою. Трамп розуміє, що щось треба зробити, і намагається останній козир витягнути з війни України з Росією. Коротко, як виглядає ситуація? Трампові потрібна якась угода. Тиснути в цій угоді, щоб її отримати, він може фактично тільки на Україну, бо важелі впливу на Росію у американського президента критично мало. Це треба визнати, і це такий плюс Путіну, тому що він не залежить від американського ринку, там мінімально все, санкції давлять, але не прибивають російську економіку. А от Україна залежить від поставок американських обіцяних збройних пакетів і всього, що ми з ними напідписували. Тому це була така позиція, мовляв, будемо тиснути на Україну, і Україна має легше прогнутися. Україна, слава Богу, не прогнулася. І тепер виходить така патова ситуація. Росія вимагає поступок, Україна на поступки не йде, Трамп не може надавити остаточно ні на одних, ні на інших. Звідси з'являються заяви, мовляв, я зробив все, що міг, я умиваю руки, і якщо що, то ми виходимо з переговорів далі без нас. Частину українців це, мовляв, лякає заява, ну, вийде Трамп з переговорів і що тоді? Насправді нічого не буде. Об'єктивно, якщо подивитися, то це має більше лякати зараз Путіна і Росію, тому що риторика Трампа, вона здебільшого проросійська, якщо оцінювати її з Києва і сидячи в Києві. Нам це нічим не загрожує, тому що нових збройних пакетів підтримки Сполучені Штати не обіцяли за Трампа. Ніяких нових санкцій проти Росії вони не обіцяли. Підтримки Європи в допомозі Україні вони не обіцяли. Наш інтерес не в тому, щоб Сполучені Штати були посередниками. Тим більше, що якщо вони зараз і є посередниками, то більше млин на стороні Росії, воду ллють на млин Росії. Наше головне завдання – не вийти взагалі зі спілкування зі Сполученими Штатами і отримати ті пакети зброї, які нам були обіцяні ще за адміністрації Байдена. От оце наше надзавдання. Звичайно, є ризик, що Трамп може сказати «стоп, зупиняємо цю допомогу», як він уже один раз зробив в кінці лютого, коли відбулася ця сумнозвісна сварка в овальному кабінеті. Але ви пам'ятаєте, кілька днів і все було відведено назад, тому що заява про припинення підтримки України попередніми пакетами, вона дуже сильно б'є по американському збройному лобі. Це просто сигнал усім партнерам США по світу, що вони хочуть – дають, не хочуть – не дають. Тому, відповідно, Це дуже погано для майбутнього збройного бізнесу, і обірвати уже укладені контракти в такий різкий спосіб означає позбавити себе просто мільярдів і мільярдів доходів в майбутньому від продажу зброї. Тому треба шукати якісь форми контракту. Те, що запропонував як мирний план Дональд Трамп зараз, ну воно взагалі не виглядає на серйозну пропозицію, бо за цією пропозицією фактично виходить так. Росія відмовляється як компроміс від того, чого вона і так не має, всієї України, а Трамп уже в останньому інтерв'ю заявив, що це тільки завдяки йому Росія не захопила всю Україну. От. І Росія, мовляв, відмовиться від того, чого в неї нема, а компроміс України, Україна збереже те, що в неї і так є, тобто Збройні сили. Ну, от такий компроміс, він нас, звичайно, не влаштовує, бо це зовсім і не компроміс. Тому все заходить справді в глухий кут, і якщо все зупиниться і Штати скажуть, що вони виходять з цих переговорів, то, звичайно, гірше буде на цьому фоні Росії. Відповідно, Трамп може зайнятися внутрішніми проблемами, тому що там справді все починає пригорати, торгівельна війна з Китаєм загрузла, це поки що починає непогано позначатися на американській економіці. І був такий, два фактично таких цікавих моменти з'явилися недавно. Перший – це завод дорогущих сумочок Louis Vuitton у Техасі, їх два в Штатах, один в Каліфорнії, якщо я правильно пам'ятаю, а один в Техасі. І була недавно в американській пресі велика публікація, де Louis Vuitton скаржився, що вони перенесли виробництво у Сполучені Штати, але не можуть набрати фахових людей працювати на виробництві сумочок. Американці не хочуть працювати руками, американці не хочуть йти на завод. А навіть якщо вони хочуть, то критично мала кількість людей, які мають для цього навички, освіту і вміння. І це велика проблема. Проблема в тому, що якщо хтось і хоче перенести завод у Сполучені Штати, то він просто може не набрати достатню кількість працівників навіть на зарплату приблизно $8 на годину. Тому це серйозний виклик для економіки, і Дональд Трамп зараз буде щось з ним робити. Але паралельно йому треба щось вирішувати і з Китаєм, тому що Китай надув щоки і тепер сидить і дивиться на те, як Сполучені Штати все більше і більше грузнуть у цих проблемах, які за 100 днів наварилися стільки кількості, їх стільки, що переварити їх тепер, ну, уявімо, що прийшов там через 4 роки наступний президент, він не зможе повернути довіру до Сполучених Штатів, яку от за 100 днів вдалося отак серйозно похитнути Сполученим Штатам. Китай просто собі може дозволити зараз трошки почекати і паралельно подивитися на те, що відбувається з Кореєю. Я думаю, ви теж звернули увагу на те, що Корея, північна мається на увазі Корея, синхронно з Росією Підтвердили участь їхніх військ у війні проти України. Причому це було зроблено дуже так характерно. Корея сказала, що так, ми там беремо участь, бла-бла-бла. А Путін подякував Кореї Північній за допомогу у веденні цієї війни. Ну, я опускаю цей іронічний момент, що в час, коли в 22-му році Путін казав про Україну, там, Київ за 3 дні, то в 25-му році Путін дякує Північній Кореї за те, що та дає свої війська для того, щоб проводити 9-місячну воєнну кампанію на території Курської області. Просто шалений темп від Київ за 3 дні до з допомогою корейців звільняти Курщину 9 місяців. Так от, зверніть увагу на те, що оця подяка і це визнання було синхронне. Тут криється один серйозний момент. Північна Корея допомагає Путіну не з великої любові до Пушкіна і російської ідеї. Для Північної Кореї є два дуже практичних моменти, чому вони в це вв'язалися. Перший – це технологічний. Росія володіє технологіями, які потрібні для військово-промислового комплексу Кім Чен Ина. І для цього їм треба якось ці технології з Росії за щось витягувати. І вони от міняють 15 тисяч своїх солдатів, приблизно 600 з яких уже мертві, і там близько ще 4 тисяч поранені, на технології ракетобудування. Тому що балістика корейська літає, але балістика корейська дуже неточна. Їм треба з цим вирішувати. Це один технічний момент, воєнні технології. І є другий момент, політичний і геополітичний. Північна Корея завжди перебувала в тіні і в прямій залежності від Китаю. Вона була таким проксі китайським, і Китай мав там серйозний вплив. Так от, щоб вийти з цього впливу, Корея явно тепер демонструє свою прихильність до Росії в такий спосіб і показує Китаю, це такий сигнал Китаю, що, бачите, не ви одні на цьому ринку диктаторському. Ми теж можемо піти і сюди, можемо з Іраном раптом щось замутити. І таким чином дають Китаєві зрозуміти, що і їхня гегемонія не безкінечна, і на цьому фоні Китай теж буде починати щось думати, що тепер робити з такими союзничками. Ну, а вишенькою, простіть мене, на цьому всьому геополітичному торті зараз буде зав'язуватися війна, теоретична війна Індії і Пакистану, яка, ну, треба бути реалістами, має шанси на те, щоб перетворитися в повноцінний збройний конфлікт. Є постійні обстріли на прикордонні. Все почалося з того, що в штаті, ну, на території Кашміру, а це така територія, на яку і Пакистан претендує, вона в складі Індії, але претендує і Пакистан, і Індія, яка володіє ним, там озброєна група людей розстріляла 20 туристів. І це стало формальною причиною для того, щоб активізувати бойові дії на прикордонні. Поки що йде обмін обстрілами артилерійськими, але З дня на день чи навіть з години на годину може початися повноцінний конфлікт. І пікантності додає те, що обидві держави, вони ядерні. І Пакистан, і Індія володіють ядерною зброєю. Для України це погано, безперечно, тому що тоді вся увага світу знову переключиться, так як було вже в ситуації з палестино-ізраїльським конфліктом. Вся увага тоді переключається на битву двох ядерних країн, але також для України, в разі якщо ця війна почнеться, буде складний геополітичний вибір, на чий бік стати. Отут ми відчуємо на собі те, в чому ми любимо часто звинувачувати інші країни, які не мають там чіткої позиції в україно-російській війні, і ми звинувачуємо їх у моральному релятивізмі. Але для України це теж буде дуже складний вибір, бо Пакистан нам допомагав і допомагає, наскільки я розумію, зброєю і снарядами. Тобто Пакистан наш воєнний партнер, а Індія наш великий теж партнер стратегічний, і нам би теж її було якось треба відтягувати від впливів Росії і залучати на свій бік. І в нас налагоджуються з Індією якраз стосунки, і тут це таке завдання зірочкою для української дипломатії не втратити ні одних, ні інших, але у випадку воєнного зіткнення Україна би мала якось тоді всидіти на двох стільцях або раптом зіграти в цю гру і запропонувати своє посередництво у вирішенні цього конфлікту. Це би теж міг бути нестандартний хід, але визначатися якось з цією ситуацією треба буде. Так само, як Україна може зараз визначитися з цим путінським перемир'ям, яке він обіцяє на 8-10 травня. Зрозуміло, чому він його робить. Він його робить тому, що йому треба 9 числа прийняти оцих своїх диктаторів, які він збирає на парад, у тиші і спокої. Тому таке дуже сміховинне, ніколи такого не було поняття, як одностороннє перемир'я. Ти не можеш перемир'я оголосити в односторонньому порядку. Для цього завжди треба з суперником узгодити. Україна теж би могла зіграти в цю гру, в неї можна грати вдвох, і, наприклад, оголосити перемир'я з 1 травня, а якщо Путін його не дотримується, то тоді звинувачувати його у зриві цього перемир'я. Але це вже завдання більше для дипломатії. Ми оголосили, що ми готові 30-денне перемир'я підтримувати, і тоді побачимо, як на це відреагує Путін. Він уже фактично відреагував, що ні, поки що не готовий. Не готовий, тому що планує велику кампанію, наскільки ми розуміємо, заяв наших військових на літо. Ще одна чергова спроба, що ми вдамося, Київ за 3 дні і так далі. Але для того, щоб цього не сталося, як не ставалося попередні дні, пам'ятаємо підтримувати Збройні Сили України і донатити тим, кому довіряєте, і тим, кому можете. Підтримайте Збройні Сили України, і буде нам щастя.